Ви думаєте, що знаєте своє тіло? Ви прожили з ним 40, 50, а може й більше років. Ви годували його, поїли, іноді дуже рідко водили в спортзал, а лікували, звісно, народними засобами. Але правда в тому, що ви живете в біологічній машині, інструкцію до якої ви, скоріше за все, читали по діагоналі, а половину глав вам переказала бабуся біля під'їзду. І ось ви тут, у 21 столітті, але керуєте цим апаратом за правилами 1950-х. Сьогодні ми влаштуємо тотальну інвентаризацію ваших глибоко укорінених заблуджень. Ми розберемо 33 міфи про людське тіло, в які соромно вірити, але ми все одно віримо. Чому? Бо так приємніше. Приготуйтеся, зараз рухне все від ваших алкогольних звичок до страшилок із дитинства. Поїхали! Факт перший. Алкоголь не зігріває, він допомагає вам швидше замерзнути насмерть. О, це класична сцена. Мороз, рибалка або гараж і запітніла чарка для сугріву. Ми відчуваємо, як приємне тепло розливається по жилах, і думаємо: ось, обхитрив я цю зиму. Ні. Це національна традиція і за сумісництвом найприємніший спосіб здійснити самогубство на холоді. Алкоголь розширює судини, кров приливає до шкіри, вам дійсно стає жарко. Але це ілюзія. Ваше тіло в цей момент працює як відкрита квартирка у натопленій квартирі. Воно стрімко віддає дорогоцінне тепло навколишньому середовищу, поки ви насолоджуєтеся рум'янцем. Ті знамениті сен-бернари з бочонками бренді на шиї, що рятують альпіністів, це міф. Якби собака реально дала випити замерзаючому, вона б його просто добила. Так що 100 грамів фронтових – це не пічка, це квиток у гіпотермію. Факт другий. Хрустіт пальцями не викликає артрит. Він викликає лише ненависть оточуючих. У дитинстві нас лякали. Не хрусти, пальці будуть криві, а в старості руки затрясуться. І ми вірили, уявляючи свої руки вузлуватими, як коріння старого дуба. Поспішаю вас заспокоїти. Ви можете хрустіти скільки завгодно, доки вас не виженуть з дому за цей мерзенний звук. Звук хрустоту – це не тертя кісток одна об одну, це лопаються бульбашки газу в синовіальній рідині суглоба. Це просто фізика газів, а не руйнування скелету. Один впертий лікар провів експеримент довжиною в життя. 60 років хрустів пальцями тільки на лівій руці, а праву не чіпав. Результат? Жодного артриту на жодній руці. Нобелівську премію йому за це дали, щоправда, шнобелівську, за найдурніші дослідження.
Факт третій. Венозна кров не синя. Ми не дворяни і не кальмари. Погляньте на своє зап'ястя. Жилки сині, вірно? На схемах в школі їх малювали синіми. Звідси народився міф, що кров, позбавлена кисню, змінює колір на благородний, лазурний і червоніє лише при контакті з повітрям. Красива теорія, шкода, що повна нісенітниця. Кров завжди червона, насичена киснем яскраво червона, венозна темно-бордова, але ніколи не синя. Якщо у вас пішла синя кров, вітаю, ви або мечехвост, або прибулець з наукової фантастики, і за вами вже виїхали люди в чорному. Синій колір вен – це просто оптична ілюзія. Шкіра розсіює світло таким чином, що ми бачимо лише синій спектр відбиття від темних судин. Так що всередині ви такий же червоний, як... Ну, ви зрозуміли.
Факт четвертий. Ви не втрачаєте найбільше тепла через голову. Шапка – це не герметична кришка. "Одягни шапку, все тепло йде через голову", – кричали нам мами. Вважалося, що голова – це якась теплова діра, через яку вилітає до 50% енергії. Цей міф народився через поганий військовий експеримент армії США, де добровольців відправляли на мороз у теплих костюмах, але без шапок. Дивно, але мерзли у них саме голови. Правда в тому, що ви втрачаєте тепло рівномірно через будь-яку відкриту частину тіла. Голова становить лише 10% площі тіла, і вона втрачає рівно ті ж 10% тепла. Якщо ви вийдете на мороз у шапці, але без штанів, ви замерзнете набагато швидше. Але чомусь мами рідко кричали: "Одягни підштаники, все тепло йде через ноги", хоча це було б куди логічніше. Факт п'ятий. Іржа не викликає правець. Цвях не винен, що він старий. Настав на іржавий цвях, все, пиши заповіт, у тебе правець. Так ми думали. Іржа стала символом зараження. Насправді, оксид заліза, тобто іржа, це абсолютно нешкідлива для організму приправа. Бактерії правця живуть не в іржі, вони живуть у бруді, в землі і особливо в гною. Іржавий цвях небезпечний лише тому, що він зазвичай валяється в багнюці і має нерівну поверхню, де бактеріям зручно ховатися. Якщо ви проткнете ногу абсолютно новим, блискучим, стерильним цвяхом, який щойно лежав у землі з добривами, ефект буде той самий. Так що бійтеся не рудого налету, а того факту, що ви ходите босоніж по смітнику. Факт шостий. Морква не покращує зір у темряві. Це військова пропаганда. "Їж морквину, будеш бачити як пугач", нам згодовували тонни тертої моркви з цукром під цим приводом.
Так, у моркві є вітамін А, і він потрібен очам. Але якщо у вас немає А-вітамінозу, поїдання моркви відрами не дасть вам нічного зору. Ви просто станете помаранчевим, серйозно, ваша шкіра пожовтіє. Звідки взявся міф? Це дезінформація британської розвідки часів Другої світової. Щоб приховати нові радари, які дозволяли збивати німецькі літаки вночі, вони пустили чутку: наші пілоти просто їдять дуже багато моркви. Німці повірили і теж почали годувати своїх льотчиків овочами, а ми повірили і продовжуємо хрумтіти досі. Факт сьомий. Виразка шлунка не від нервів і не від гострої їжі. Ваш начальник не такий могутній. У вас стресова робота, начальник ідіот, любите перець чилі, чекай ма виразку, говорять доброзичливі. Довгий час вважалося, що виразка – це хвороба менеджерів і невротиків. У 80-х роках два австралійці Маршал і Ворен довели, що виразку викликає бактерія Helicobacter pylori. Медична спільнота сміялася з них. Тоді Баррі Маршал зробив те, що зробив би справжній мужик – взяв пробірку з бактеріями та випив її залпом. Через тиждень у нього була виразка. Потім він випив антибіотики та вилікувався. Нервовий начальник може зіпсувати вам настрій, а дірку в шлунку просвердлять саме бактерії. Лікуйтеся пігулками, а не йогою. Факт дев'ятий. Вітамін С не лікує застуду. Лімони вас не врятують. Відчуваєте, що захворіли? Терміново аскорбінку, чай з лимоном, апельсини кілограмами. Ми свято віримо, що вітамін С – це вбивця вірусів. Сучасні дослідження показали, прийом вітаміну С у кінських дозах ніяк не запобігає застуді. Максимум, на що ви можете розраховувати, хвороба минеться на півдня швидше. Зате ви отримаєте дорогу сечу, збагачену вітамінами, і, можливо, камені в нирках. Ваш організм не засвоїть зайвого, він просто спустить ваші гроші в буквальному сенсі.
Факт 10. Не треба пісяти на опік від медузи. Серйозно, застібніть штани. Завдяки серіалу «Друзі» і народним байкам кожен вважає своїм обов'язком помочитися на товариша, якого вжалила медуза. Мовляв, кислота нейтралізує отруту. Це, мабуть, найбільш принизливий міф зі списку. По-перше, сеча недостатньо кисла. По-друге, хімічний склад сечі може навпаки спровокувати жалячі клітини медузи викинути ще більше отрути. Ви не просто обпісяєте друга, ви зробите йому ще болючіше. Якщо ви просто шукаєте привід помочитися на людей, то вам не до лікаря, вам до психолога або у дуже специфічні клуби за інтересами. Ну що, тримаєтеся?
Якщо ваша віра в народну медицину похитнулася, чудово. Далі ми розберемо міфи, через які ви роками мучили себе у спортзалі та за столом. М'язи не перетворюються на жир, якщо кинути качатися. Це не алхімія, жах будь-якого колишнього спортсмена. От кину зал, і біцепс стане пузом. Багато чоловіків бояться, що їхня мускулатура магічним чином трансформується в сало, як карета в гарбуз. Це біологічно неможливо. М'язи і жир – це абсолютно різні тканини. Це як стверджувати, що якщо перестати доглядати за дерев'яним будинком, він перетвориться на цегляний. Що відбувається насправді? Ви кидаєте тренування, ваші м'язи атрофуються, здуваються за непотрібністю, але їсте ви по старій пам'яті так само багато. Надлишок калорій йде в жир. М'язи пішли, жир прийшов. Вони просто помінялися місцями, вони не перетворилися один на одного. Факт 12. Не їжте після 18:00. Шлунок не носить годинника. Не їж після шостої. Цей закон дієти звучить як правило для гремлінів. Мовляв, рівно о 18:00 карета перетворюється на гарбуз, а будь-який з'їдений огірок – на жир на боках. Вашому організму плювати на циферблат, йому важливий лише загальний баланс, скільки ви з'їли за добу і скільки витратили. Проблема нічного жору не в часі, а в тому, що під серіал ми зазвичай безконтрольно закидуємо в себе чипси, пельмені і півхолодильника перевищуємо добову норму утричі. Жирним вас робить невміння вчасно закрити рот, а не стрілка годинника. Факт 13. Серце не зупиняється, коли ви чхаєте. Ви просто бризкаєте слиною зі швидкістю 1500 км на годину. Кажуть, що під час чхання серце пропускає удар, і фраза «будь здоров» – це мало не привітання з воскресінням. Красиво, драматично, але неправда. Так, тиск у грудях при потужному чханні змінюється, і ритм серця може на секунду збитися, але електричний імпульс нікуди не зникає. Якби серце реально зупинялося при кожному апчхи, то сезон алергії перетворювався б на зомбі-апокаліпсис з горами трупів на вулицях. Ви не вмираєте, ви просто бризкаєте слиною зі швидкістю 1500 кілометрів на годину. Факт 14. Алкоголь не вбиває клітини мозку, він просто їх вимикає.
Кожна чарка горілки вбиває тисячі нейронів. Нам уявлявся цвинтар в голові після корпоративу. Але якби алкоголь реально вбивав клітини мозку в таких кількостях, алкоголіки помирали б від деменції за пару років. Етанол пошкоджує дендрити, відростки, якими нейрони з'єднуються один одного. Це як перерізати телефонні дроти, не підриваючи сам телефонний вузол. Зв'язок порушується, ви тупієте, координація падає, ви дзвоните колишній. Хороша новина – дроти можуть відновитися. Погана новина – якщо пити постійно, телефонна станція все-таки згорить від перевантаження. Факт 15. Вам не потрібно пити 8 склянок води в день. Ви не верблюд. Це міф, мрія виробників бутильованої води. Пий, навіть якщо не хочеш, інакше засохнеш. Люди давляться водою, бігають у туалет кожні півгодини і думають, що це ЗЗЛ. Ця цифра взята зі стелі. Вода міститься в усьому – в супі, в яблуку, в огірку і навіть ожах, в чаї та каві. У вас є вбудований супердатчик зневоднення, називається спрага. Хочете пити – пийте, не хочете – не гвалтуйте себе. Якщо ваша сеча світла, значить, ви не вмираєте від посухи.
Ми розглянули 15 міфів. Наступні 18 міфів будуть у другій частині. Ви відчуваєте, як легшає? Чи навпаки стає страшно від усвідомлення, що ваше життя було побудоване на брехні? Тепер ви знаєте, що ваша шапка не зберігає тепло, а алкоголь не гріє. Ваше тіло – дивовижна штука, навіть якщо ви експлуатуєте його з грацією слона в посудній лавці. Ставте лайк, якщо ми рознесли ваші дитячі та дорослі забобони. Підпишіться на канал. У нас тут ще ціла гора історичних та біологічних фактів, від яких вашого шкільного вчителя смикнулося б око. Пишіть у коментарях, який міф зруйнував ваше дитинство найсильніше. До зустрічі на процедурі наступного інтелектуального детоксу.